У даному відео розглянемо, як додати штрих-код акцизної марки до чеку. У відкритій зміні додайте до чеку підакцизний товар. Праворуч натискаємо на кнопку «Редагувати» у формі олівця. Відкривається вікно з додатковими даними. Вводимо штрих-код акцизної марки. Це можна зробити або вручну, або за допомогою сканера штрих-кодів. Якщо продається товар більше, ніж в одній кількості, можна додати декілька штрих-кодів. Для цього натискаємо плюсик. Натискаємо ОК. Можна перевірити. Ось у нас є дві акцизні марки. Обираємо спосіб оплатою та фіскалізуємо чек. Як бачимо, у чеку відображаються акцизні марки. Як у нас їх дві, так само дві і відображаються. Для того, щоб була можливість вносити штрих-коди акцизних марок, має бути правильно заповнена картка товару. У довіднику товарів та послуг ми бачимо, ось картка нашого товару, має бути обов'язково заповнена ставка акцизного податку та відповідний код УКТЗ.